Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, я хотів, щоб ми поговорили про те, що, на жаль, світ влаштований так, що він не україноцентричний. Україна не пуп землі і не центр Всесвіту. Як би нам цього не хотілося. Нам, звичайно, це називається в науці аберація, неправильне приближення. Нам здається, що все основні події світові проходять у нас. Ну, десь воно так схоже і є, тому що ніколи ще Україна не була так надзвичайно важливою для світового, ну, для світоустрою. Да? Да, Україна і в Першу світову, і в Другу світову, і, скажімо, в часи монгольської навали, і в часи, коли тут була Річ Посполита, і Україна була між трьома імперіями: Османською, там, ну, умовно, польсько-литовською і Московським царством. Да, ми теж були геополітично важливі, але все ж світ не крутився навколо нас. От, і тому зараз, до чого це я кажу? Сі Цзіньпін і Трамп матимуть зустріч. І ми ж всі розуміємо, що від цієї зустрічі буде багато залежати стосовно України і нашого майбутнього, нашої історії. Але, на жаль, Україна буде тут не суб'єктом, а предметом домовленості. А так, треба розуміти, що для Трампа і Сі Цзіньпіна це всього лише 1-й раунд перемовин. Да? Вони будуть домовлятися, і карта України буде якби на столі перемовин. І вони можуть жонглювати Україною, да? І Сі Цзіньпін, який, безумовно, може там якимсь чином припинити цю війну, от, більше чи менше, ну, не одним дзвінком, але, скажімо, там, стосовно цієї війни у Китаю більше козирів, <laughs> словами ж Трампа. От, але це буде 1-й раунд перемовин, скоріш за все, що вони, як то кажуть, потрогають, пощипають один одного, але, скоріш за все, що в 2026 році буде наступний раунд перемовин. От, і Сі Цзіньпін Китайці знають, що Трамп обмежений в часі. Трампу потрібно закінчити цю війну до листопада місяця, до жовтня місяця, умовно, наступного року. Чому? Тому що і Нобелівка, перше, і друге, вибори, проміжні вибори в Конгрес і в Палату представників і в Сенат. От, тому до жовтня треба по любасу, якби кров з носа закінчити. І в Китаї це знають, і тому це може стати предметом торгу, в тому числі і час припинення війни. Можемо ми на це повпливати? Звичайно, можемо. І я думаю, що нам в цьому допоможуть європейські союзники. От, на жаль, наша дипломатія наскільки слабка, що на це мало може вплинути Зеленський. Але, повторюся, ми сильні тим, що Європа, ну, без там кількох дурачків типу Орбана, консолідована навколо України. Це наша неймовірна, просто крутезна перевага. Але давайте говорити про те, що Трамп і Сі Цзіньпін будуть говорити в тому числі і про новий світоустрій. І тут якраз про це буде говорити більше Сі Цзіньпін і китайці, що ну, так або інакше Путін припинив існування так званого потсдамського світу, да? Світу після Другої світової війни, де було головним правилом, що ніхто ні на кого не нападає, а є 5 арбітрів, умовно, Рада безпеки ООН, це які можуть, ну, Китай, Росія, Британія, Франція і Сполучені Штати, які якби контролюють, щоб весь світ грав по правилам, да, такий собі колективний суддя. От, і основним правилом було, що не можна нападати і не можна захоплювати чуже. І мало того, імплементація цього відбулася там в 75-му році, Хельсінські угоди, да, потім низка там угод, в тому числі той же ж самий злополучний Будапештський меморандум, але Путін це все помножив на нуль. І якби, да, китайці заявляють, що ця норма мусить діяти, але принаймні вони будуть говорити про новий світоустрій. Це не то, що вони будуть там пилить гірі, шура, ані золоті, да, там пилять, ділить, як Молотов і Ріббентроп, ну, верніше, Сталін і Гітлер, там Європу поділили в серпні 39-го року, чим і розпочали війну. Звичайно, тут все буде влаштовано по Іншому, і понятно, що це не буде озвучено публічно. І як, власне, і пакт Молотова-Ріббентропа, він же ж таємні протоколи ж не були ніколи озвучені, ну, поки Горбачов там не витягнув це десь із сейфа у себе і не розповів про це світові. От. І тому основне правило непорушність кордонів якби б стерта. Мало того, будуть говорити, якщо і будуть домовлятися, на наше щастя, вони будуть домовлятися в тому числі не тільки про Україну, а значить і про Росію, без Росії. От, і все основне там, типа, чи пробачать, чи домовляться вони так, що Путіна вибачать. Ну, коли ми говоримо про замороження конфлікту, то ми кажемо, що ніхто не визнає завоювання Путіна, от, і Путін мусить заплатити за все. Тобто Україна має право на репарації чи не має? Ну, хоча б з тих заморожених активів. Понятно, що більше не отримає, але хоча б ті там понад 200 мільярдів, в тому числі там заморожених в Бельгії, там от 140 зараз говорять, це вже українські гроші чи ще російські? І от про це будуть говорити Трамп і Сі Цзіньпін. І ще раз скажу, що це 1-й раунд перемовин, і значить, у Путіна ще буде шанс попродовжувати війну. Потім, після Нового року, скоріш за все, що відбудеться другий раунд перемовин, де багато що може вирішитися. І що поганого для нас? З одного боку, ми розуміємо, що Трамп не прихильник демократії, ну, від слова абсолютно, да? І вони можуть, і Сі Цзіньпін запропонує йому, що ну, давай там, типу, договоритися, це твоє, оце тут великий шовковий шлях, отут оце, а тепер там кордони Китаю закінчуються там десь під Донецьком. Да? От, фактично, чому? Тому що Сі Цзіньпін в тому числі і скаже, що Росія це тепер там під впливом Китаю. У Трампа зовсім інша на рахунок цього думка. І тут у Трампа де може бути конфлікт основний? Ми для себе мусимо зрозуміти, що Росія після 2014 року і от станом на зараз зробила свій основний цивілізаційний розворот з Європи до Азії. Тобто, фактично, те, що почав Петро І, яким би він куміром не був для Путіна, Путін це все звернув. Там він, Петро І, якщо говорить там, ну, їхня ж історіографія, Петро І прорубав вікно в Європу, То Путін його забив. Да? І тепер треба через силу Сибірі газ совати туди, в Китай, продавати десь нафту в Китай і Індію, тому що Європа зачинена для Путіна. А от для Трампа це може бути, Трамп може ще поборотися за повернення умовно Росії з Путіним чи без Путіна в Європу. Да? Ну, щоб для чого? Щоб відірвати Росію від Китаю. Тобто навколо цього і буде йти і точитися основна дискусія. От, хоча ми розуміємо, що зараз у Китаї не найкраща ситуація, і в Америці це знають. А що не найкраще? У них лежить будівельна галузь у китайців, у них лежить вже машинобудівна галузь і суднобудівна, да? Теж там вдвічі там уже падіння. І з Китаю біжуть і інвестори, вони виводять свої активи там на ті ж самі Філіппіни, в Малайзію, в Індію, в Таїланд, в Індонезію, в В'єтнам, там, та куди завгодно, аби тільки з Китаю. І тому ці перемовини будуть надважливі як для Сполучених Штатів, як для Китаю, як для всього світу, але надзвичайно важливі для нас. Жаль, що вони відбуваються без нас. Дякуємо Зеленському, який дипломат такий, як я китайський льотчик. От, що ми мусимо розуміти? Да, Росія розвернулася в бік Азії, скоріш за все, буде Трампом втрачена, але торги можливі. І торг можливий, в тому числі за наш рахунок, коли нам, наприклад, там американці, ну, Трамп може сказати, ну окей, там я домовлюся, що на лінії зіткнення ми зупиняємося, але ж ми не беремо вас в НАТО, ну це якби особисте прохання Путіна, але він скаже, ми знімаємо з них санкції, в тому числі гуманітарні санкції, тепер їхні клуби будуть, тепер їхні хокеїсти будуть грати там в НХЛ, тепер їхні клуби будуть там Локомотив, умовно, Зеніт і Спартак грати в Єврокубках, і їхні фігуристи поїдуть там в умовно там на Олімпіаду в Мілан. От. Для нас це якби неприйнятно, але хто ж нас питатиме? Знову ж. І тут єдине, що наскільки консолідована буде Європа. Україна при Зеленському, на жаль, не може бути суб'єктом. От парадоксальна ситуація. Ми маємо суб'єктну армію, суб'єктне суспільство, але не суб'єктну владу. Ну, в силу слабкості нашої влади, слабкості Зеленського. Тобто вони не просто там крадуни, вони просто дефективні менеджери. Вони не вміють правити країною, в тому числі і десь діяти на зовнішньополітичній арені так, щоб ми були суб'єктними. Тепер давайте поговоримо про те, що може Сі Цзіньпін там умовно одним дзвінком зупинити Росію. Там, девушки, уймите вашу мать. Трамп буде наполягати на цьому, що уймите вашу мать. Але не факт, що Сі Цзіньпін на це дуже швидко погодиться. І ще раз, чому? Тому що всі розуміють, що Трамп в цейтноті. Трампу не просто потрібен цей мир, а цей мир потрібен там до жовтня. Премія, ну і не тільки Нобелівка, а власне вибори на кону, вибори. Інакше, якщо Трамп програє вибори проміжні в Палату представників і в Сенат, він уже в січні 27-го року не контролює бюджет, от, со всіми витікаючими. І тому ці зустрічі надважливі. І ця, яка буде там на полях саміту в Південній Кореї, і та, яку, скоріш за все, підготовлюють уже на початок нового року, вона надважлива для нас. Закінчиться війна весною, чи вона буде продовжуватися? Скажімо так, для Росії все дуже погано, якщо Трамп і Сі за її спиною домовляться. Чому? Тому що Росія, і отут я вже точно впевнений, без допомоги Китаю, причому прямих вливань коштів від Китаю, нагадаю, Путін літав в Пекін на парад Побєдобєсія 3 вересня, в тому числі і з таємною пропозицією до Китаю, типу, позичте 40 мільярдів грошей, тому що Росія точно не вивозить війну. Але якщо ще тим більше Трамп додасть санкцій, якщо Індія перестане купувати російську нафту, якщо там у Китая там хтось буде думати, передумувати, да, купувати чи не купувати, то фактично Росія 26-й рік війну не витягне. Вона і так уже попала в залежність Китаю, але Китай тепер банкує не просто там закінчити чи не закінчити війну, а коли закінчити війну. І будемо сподіватися, що Китай вирішить закінчити її якомога раніше. Це не значить, що прям по свистку Сі Цзіньпін подзвонив і Путін закінчив. Тому що в китайській традиції там дать, сохранить, там, зберечь, зберегти обличчя, да, зберечь лицо, там, типа, ну, ці всі понти, понти, понти. Але між тим, знову ж загадка ще одна, а наскільки Сі Цзіньпін контролює всю владу? Чи він, бо там не зрозуміло з військовими, наскільки Сі Цзіньпін, у якого буде наступний з'їзд теж в 27-му році, це кінець епохи Сі Цзіньпіня, 27-й рік, чи тільки, скажімо так, продовження її? Ми і цього не знаємо, напевне. От, тому багато невідомих. Будемо сподіватися, що Україна все ж таки буде чимось важливим в цих перемовинах, да, і нами не знехтують. І тому можемо сподіватися, що Китай не дасть 40 мільярдів Росіюшки і скаже, що ну, ми не граємо за вас, от там, типа, пробуйте самі. Сама Росія війну не вивезе. І тоді ми мусимо і можемо сподіватися на те, що вже після Нового року почнеться дійсно фаза дійсної заморозки конфлікту. Дякую вам, що вислухали мене. Дуже прошу, друзі, підписуємося на цей канал. Віктор Бобиренко скаже, як зав'яже. Дуже прошу, вподобайкаємо, лайкаємо, коментуємо, піднімаємо це відео. Дуже прошу, нажимаємо кнопку спонсорство або підтримуємо разово, там під описом відео є картки, де можна там кинути якусь копійку і таким чином підтримати цей канал. І знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна міцно стоїть на ногах. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.